Як увійти на веб-портал Пенсійного фонду України за допомогою Дія підпис? Увійдіть на сторінку веб-порталу електронних послуг Пенсійного фонду України за адресою портал pfu.gov.ua. Натисніть кнопку меню «Вхід» та оберіть варіант входу до системи за Дія підпис. У новому вікні натисніть кнопку «Отримати код для входу». Після цього відскануйте QR-код, що з'явиться на екрані, за допомогою опції зі сканування QR-коду в додатку «Дія». Для цього увійдіть в додаток «Дія» на телефоні та наведіть зчитувач QR-коду на сектор з QR-кодом на веб-порталі. Далі потрібно підтвердити запит на авторизацію через Дія підпис та підтвердити особу через перевірку за фото. Після перевірки за фото натисніть «Далі» та введіть п'ятизначний код для Дія підпис. Якщо всі кроки пройдено, запит на авторизацію через Дія підпис для входу на веб-портал Пенсійного фонду України буде підтверджено і на екрані з'явиться відповідний напис. Все, ви в особистому кабінеті.